Благослови нас сьогоднішнім відпочинком, Ісусе, і гарним сном. Вибач нас за вчинки, які ми зробили сьогодні, які не принесли нам честі. Дякуємо, що Ти нас так сильно любиш і бачиш нас наскрізь. Ми потребуємо Твоєї допомоги щодня, і ми дякуємо Тобі за силу, яку Ти надаєш, і за те, що допомагаєш нам знати, що з Тобою навіть важкі речі можливі. Благослови нашу родину і наш дім, і бережи нас у безпеці протягом ночі. Нехай Твої ангели охороняють нас і бережуть нас, як Ти обіцяв. Ти сказав нам, що ми схожі на вівці, і що Ти провадив нас і стеріг, як пастир. Ти знаєш наші імена, і Ти змушуєш нас відчувати себе особливими та коханими. Коли нам боляче, Ти допомагаєш нам почуватися краще. Дякуємо Тобі, Ісусе, за Твою доброту, турботу і за те, що Ти дав нам. Тут ви можете перелічити імена тих людей, за яких ви вдячні Всевишньому: маму, тата, батьків, прийомних батьків, пасторів, на допомогу. Дякуємо Тобі за Біблію і за те, що Ти навчаєш нас речей у житті, які допомагають нам рости. Благослови людей у нашому світі і допоможи їм зрозуміти, що Ти їх теж любиш. Дякуємо всім людям, які так нам допомагають: захисникам, вчителям, лікарям, поліцейським, пожежникам і багатьом іншим. Дякуємо за твій гарний план нашого життя. Допоможи нам слухатися Тебе і любити Тебе все більше і більше. Коли ми прокидаємося вранці, поклади усмішку на наші обличчя, а мету Твою в наші серця, готовими розпочати новий день. Ми любимо Тебе, Ісусе, на добраніч, в ім'я дорогоцінне Ісуса. Амінь.